Добрий день, товариші підписники. Сьогодні хочу показати вам, як складати раму до дрону. У моєму випадку, на даний випадок, є рама Mark 4 7-дюймова. Тому покажу, як вона складається, і розкажу трохи про нюанси збірки. Що нам для цього потрібно? Нам потрібна така шестигранна викрутка 2-мм і сама рама. Відкриваємо раму, дивимося, що у нас приїхало. Що у нас є у комплекті? У комплекті є 4 променя, така стрепа для кріплення батарейки, верхня частина рами, нижня частина рами, гвинтики і стічки самі, гумова резинова така накладка наверх рами і ще трошки є додаткових деталей. Ці деталі — це кріплення камери, це так називаємо бампери, а це фіксатори променів. Ну що ж, почнемо складати. Для початку все прибираємо, те, що нам не потрібне. Кріплення камери нам потім знадобляться. Так. І дивимося, що в нас тут є. У нас є 8 таких стієчок. Стієчки різної довжини. 4 коротких, 4 довгих. Потім покажу, получається, оці довгі ставляться наперед і назад, а оці короткі ставляться всередині. І є купа-купа різних гвинтиків. І з гвинтиками також є гаєчки. От гаєчок у нас 4 штучки.
Ці 4 штучки, вони ось оці отвори. Їх або запресовують, або просто я зазвичай ставлю гайку і затягую просто гвинтом. Це для кріплення променів. Також в наборі є 4 довгих, отаких самі довгі гвинтики. Це гвинтики для кріплення стеку, їх не викидуємо, вони знадобляться, бо ті, що йдуть зі стеком, вони зазвичай довші і впираються у верх рами. Також у нас є різні типи гвинтиків. Є гвинтики отакі під потай, вони потрібні ось сюди для кріплення рами. Їх повинно бути, якщо не помиляюся, 8 знизу. Ой, не 8, 4 знизу і 8 зверху. І є вони різної довжини. Зараз покажу. От. Є отакий довгий, отакий короткий. Отаких довших у нас 4 штучки повинно бути. Зараз, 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 зараз. От, 4 штучки ще зараз. От, 4 штучки. А коротких у нас повинно бути 8 штучок. Також є гвинтики з такою з круглою шляпкою. Їх 4 довгих, 4 коротких. Це для кріплення променів. Зараз ми їх отак розкладемо і будемо використовувати. Ну і що я вам скажу? Давайте почнемо. Для початку ми беремо низ рами і беремо оці дві штучки. Це так називаємо бампера. Одна наперед, одна назад. Беремо довгі гвинтики, продягаємо їх ось сюди і дивимося. Так, тут рама, наче немає верху-низу. І от кріпимо їх ось сюди. В оці два отвори. Один і вторий. І тут же одразу накручуємо стійки. Одна, друга. І те саме ми проробляємо з передньою частиною рами. Беремо два довгих гвинтика, продіваємо їх у дірочки Ну так, зазвичай пальцями закріплюю. І закручую довгі стоїчки. Так, вже на щось. Так, наступним етапом. Наступним етапом являється прикручування променів. Для прикручування променів є 8 гвинтиків. 4 довгих, 4 коротких. Короткі використовуються разом з цими гаєчками, а довгі використовуються разом зі стієчками. І так, беремо промінь. Так, стієчки. Сюди, щоб нам не мішали. І дивимося, як його розположити. Розполагаються вони отак. Один, отак другий. І потім накривається оцією штукою. Оці гаєчки, які є, їх можна запресовувати. Декотрі люди просто запресовують плоскогубцями у отвори і потім прикручують. Я зазвичай плоскогубцями ніколи їх не запресовую, я просто-напросто ставлю і коли гвинтиком затягую, вона затягується. Але це залежить від рами. Бувають такі рами, які, ну, оці гаєчки дуже там проворачуються, що не можна потім затиснути нормально, або наоборот не сильно влазять. Ну, тут кожен робить так, як йому удобно. Я, ще раз повторюсь, я не впресовую ці гаєчки плоскогубцями. І так, що ми робимо? Ми беремо коротенькі гвинти і вставляємо їх ось в ці отвори. Получається, зовнішні отвори. Один і вторий. А довгі гвинти, ось оці, ми ставимо трохи всерединку. І одягаємо промені. Одягаємо один промінь, підтримуємо пальчиками знизу і одягаємо другий промінь. І я одразу затискаю. Ой, стоп. Потім надягаємо оцю от площадочку І я одразу притискаю їх коротенькими, коротенькими стієчками. Одна і друга. А сюди ми трошечки наживляємо гаєчки. Одна і друга. Трохи мілкеньке, тому використовуємо викрутку. Так, два промені у нас стоять. Ну що, приступаємо до наступних променів. По тій самій схемі. Коротенькі гвинти усередину, у зовнішні отвори, довгі гвинти у внутрішні отвори. Оп. І ставимо промені. Один промінь і другий промінь. Так. Пластинку зверху. І затискаю стієчками. Так. І отут ми накидаємо гаєчки. Одразу, що я вам скажу, не треба затискати сильно оці всі гвинти. Поки ви не вділи верхню пластину, їх краще не затискати, тому що десь стійка може криво стати, може різьба бути, що якісь проблеми. Я завжди отак спочатку все наживляю, перевертаю раму і потім прикручую, де ми вставляємо кріплення камери. Тут є для камери, є, оце виходить, оце верх площадки і оце верх площадки. У нього є два пазика. Таких. Один і другий. Тут є виборки, в які вони вставляються.
Одну вставили. От за це я цю раму не сильно долюблюю. Але маємо, що маємо. Вона вважається масовою рамою і самою дешевшою. І от коли ми вставили, іноді люди приклеюють на суперклей, але сюди ще треба камеру для початку поставити, щоб вони отак стояли постійно. І оцими ось пазами треба попасти в оці отвори. Що ми зараз і зробимо. Будемо намагатися робити. Наче все добре. Попали з першого разу. І тепер просто-напросто наживляємо усі гвинтики зверху. Ті, що з потаєм, воно видно. Тут є виборки спеціальні під них. Отак. От, по суті, це вже вважається зібраною рамою. Але до того, щоб вона була повноцінно зібрана, потрібно протягнути всі болти. Ну і якщо це потребує збірка, наверх ставиться на оці дві стоїчки задні, ставляться так називаємо тримачі периферії, тобто антени VTX, отака вона, і антена RX, тобто прийомника. Давайте і поставимо заодно, щоб наглядно показати, як воно виглядає. А то я поспішив трошки. От, надягається не завжди легко. Так, раз. І отак от два. Отак воно виглядає. В оці отвори, ось оці отвори, сюди ставляться болти для стека. Ось так вони ставляться. І потім вдягається стек на них. Це так. Але я спочатку завжди отак збираю раму, так сказати, чорнова збірка. Спочатку її збираю. Потім що я роблю? Потім я накриваю її кришкою, цей верхній. Завжди. Щоб у нас всі кріплення, все стояло в рівень нормально.
Щоб ніде нічого не перекосило. Бо якщо одразу протягнути сильно гвинти, потім при накриванні кришки можуть виникнути проблеми. І наживляю всі болтики. Дивлюся, чи зійшлось, чи не зійшлось. Та що ж ти. І так усі 8 гвинтиків. От і все. По суті, отак рама вважається зібраною. Але коли я це все протягнув, я зазвичай викручую один болтик, викручую, змащую їх таким синім фіксатором різьби, тільки синім, червоним не можна, тому що потім взагалі не відкрутите болти. І капаю на кожний болтик, і потім їх затягую всі гарненько по черзі, всі повністю всі нижні гвинти, всі затягую. Це виходить 4 оцих і 8 оцих болтів. Затягувати треба добре, щоб не було люфта отакого. Ну, це зараз не прикручено, не затягнуто, щоб не було люфта на променях. Буде люфт, буде вібрація, дрон не полетить. Так що приділяйте цьому увагу. Гарненько все затягуйте. Якщо в випадку, що ви затягнули вже дуже сильно, а промінь ходить, декотрі люди садять їх на суперклей. Але це таке, не знаю, добре чи не добре рішення, ну, викручується як можуть. Повторюю, це рама Mark 4, це китайська копія, одна з найдешевших копій. Тому, бо в оригінальних рамах, ті, що, ну, оригінальні, ті, що дорожчі йдуть, оці гвинтики всі йдуть, вони такого жовтого кольору. Стічки трошки другі, а так по формі рама ну, така сама. І у них, наскільки я знаю, проблем з люфтом променів виникає менше. На китайських рамах, на жаль, це іноді трапляється. От і, в принципі, все. Все, що хотів розказати. У мене є, в принципі, рама та, що подорожча, вона від readytosky. Вона дорожча і трошки якісніша. Якщо кому цікаво буде, я зніму ну, розпаковку і збірку дорожчої рами. А потім колись порівняємо ці рами в якомусь із відео. У мене ще є апексовські рами, там є Tiger B 7, і ми, ну, порівняльну характеристику для всіх рам зробимо. Також, трошки забувся, видавлюємо оці всі з резинової. Це вже фінальна, коли вже повністю зібрали. Це підставочка, ну, виходить, резинова підкладка під батарею. Її теж треба ставити, щоб батарея не лежала на карбоновій рамі. Бо карбонова рама це теж токопровідна, тому це треба враховувати. Отак воно клеїться. Зараз головне попасти. Отак. І отак я зазвичай збираю рами. Спочатку чорнову, а потім уже. Так. Отак. І отак вони зібрані лежать, поки не прийдуть всі інші запчастини дрона. І тоді повністю складається дрон. Так що, кому було цікаво, ви знаєте, що робити з цими лайками, дізлайками, кому не подобається. Підписуйтесь. Постараюсь для вас познімати трошки україномовного контенту на тематику дронів. Бо це нинче Дуже популярна тема, і тому потрібно її висвітлювати для тих, хто хоче навчитися самостійно збирати такі штуки. Ну, всім пока-пока, до побачення.